Всім привіт, народ! Сьогодні з вами будемо грати в BedWars у Hytale. Нарешті ми дочекалися виходу такого просто прекрасного режиму, я його просто обожнюю. Так, у нас лишилося пару секунд, за кого я. А, ну у нас всіх по одному, да? Ладно, хай так і буде тоді. Так, сьогодні з вами будемо перший раз грати, перший раз просто дивитися, що тут взагалі відбувається. Плюс в Hytale просто прекрасне PvP-шення. Так що сьогодні будемо розбиратися з усім усім. Так, в нас ось сходу я бачу. Що це? Мідь? Хорошо, у нас мідь. Трошки міді є. Я взагалі PvP-шиться в Hytale не вмію, строїться не вмію, взагалі нічого не вмію. Тому сьогодні з вами будемо все пробувати сьогодні і розбиратися. Так, я мав спочатку кровать би застроїв, правильно, такими блоками. Тут ще прикол в чому: кровать не можна просто так рукою розламати. Ну, тобто можна, ну це дуже-дуже довго буде. Для ломки кроваті потрібно треба буде якийсь конкретний інструмент купляти, там топорик якийсь. Ой, я мимо поставив. Так що будемо сьогодні дивитися, коротше. Я не знаю, що з цього вийде. Ну, сподіваюсь, щось дуже хороше. Так, застраємо кровать. Застраю кроватку. Так, сюди. Трошки блоки лишилися. Ну, давайте так ще поставлю кудись. Трішки, так, єсть. Так, ще трошки забираю. Сюди. Так, ще блоки докупляю. Блоків треба прям дуже багато. <laughs> Меч куплю якийсь. Ну і все складаю блоками. Так, оце викину. Так, меч на перший слот. Це сюди і все, погнали. Так, що я бачу? То красний, да? Ладно, построїлись. Я не знаю, що буде відбуватися взагалі. Так, строюсь. Ну я поки що навіть і строїться особо швидко не вмію. Ну, хоч якось. <laughs> Буду, як то кажуть, тренуватися і познавати всі опыт. <laughs> Так, ага, ще трошки є. Пух, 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 пух. Так, а моє питання, а тут буде, типа, щось заліза чи щось типу такого, ні? Ну ладно. Що, до мене хтось чи що? А, ні. <laughs> Здалося. О, вже хтось вниз полетів. Тихо! Оху, я чуть не впав. Так. Можна якось отак? Пух, пух, пух. І отак, во, отлично, все, супер. Буду трошки поверху строїтися. Пух. Так, надіюся, мені хоч блоків вистачить. Ну, 80 штук, думаю, вистачить. Я, в принципі, можу даже когось зарашить по бирку. А може ні. Ладно, подивимося. Так, що я бачу? Той на базі. А ось ще є. Блін, не достроюсь. Так, я можу зараз. Опа, долетіть отак. Тихо, спокійно. І отак, опа, собі забрати. О, я можу піти кровать до нього зламати. По бирку. Чи ні? А може я можу. Ладно, зараз поки що 5 золота. Я не знаю. А де ще золото? Немає? Серйозно?
Братан, он строїться. О, тихо, я зламав. <laughs> Я трішки собі поламав. Тихо. Що таке? Ну, дайте бийтесь. Ага, він вниз упав. О, він побіг до нього, а я побіжу до тебе. <laughs> Оце многоходовочка така жорстка. В нього ще й кровать не захищена. Блін, треба побірку спробувати зламати, якщо вийде. Ну, про те, що я й говорив, бачите? Блін, треба хоч топорик, що ли, купити, чи що. Так, що він. Так, топорик, топорик. Топорик есть. Блін, до мене побігли. А, ні, ні, ні. Ху, все, отлично. Так, мінус кровать. Все. <laughs> Мені це подобається. Побирку зарашили так. Так, тепер мені треба бігти до своєї бази. О, тут срібло? Точніше залізо. Тихо, я чуть не впав. Блін, давай побирку. Опа, так, треба поставити блок, щоб сюди не заліз ніхто. І побігли. І побігли. А я ще можу побірку зламати блоки. Щоб за мною ніхто не гнався. Ну це так, тимчасово. Ух, доволі непогане, до речі, начало. Так, треба трошки закупитися, блін, хоч чимось. Так, по бирку, хоч якась броня, блін. Пух-пух-пух-пух. Так, отлично, все. Хавчик, хавчик, срочно надо хавчик. Якийсь, хоч якийсь, блін. Так, попкорн. Хорошо, покушаємо. У мене є 4 золота. Блін, ще надо. Я сейчас можу, ще можу вообще за золото купити. А, я можу хавчиком за золото купляти. То, що так, довго хілить. Так, похилився, хорошо. Чи що я ще можу? Так, з армор. Це за залізо. О, я лук можу купити. Я тоді зараз купляю лук, його отсюди викидаю, щоб він в мене був чисто. Так, ще викину, мабуть, топорик, щоб він теж був. Блін, ще меді багато. І ще медь викину, виходить. Так, як це зробити, блін? Де інвентар? Пух. Ну, викидайся, алло. Алло, як мені тебе викинуть? Як мені тебе викинуть, алло? Алло, ні? А що відбувається взагалі? Мене що, залагало чи що? Блін, дійсно залагало. Блін, а такий гарний початок був. Ну, це проблема поки що сервера. Поки що сервери не досить такі оптимізовані. Блін. Ладно, зараз тоді відправимося в другу катку. Сподіваюся, там хоч не буде такого. Так, я вже залетів в наступний раунд. Що у нас по командах? Є тільки один у зеленого, виходить, да? 30 секунд лишається, ну блін. <laughs> Доволі сумно, що в зеленого тільки один, ну що поробиш. Таке є життя зеленого.
Фух, ну це було дуже швидко. Звісно, сумно поки що така проблема з серверами. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому вийде прям якийсь, може прям від офіційно від студії Hytale, або просто від якихось чуваків дуже хороших, ну, по-любому англійських якихось, що просто зроблять топовий сервер, де будуть просто куча міні-ігор і всяке таке. О, у нас вже інша арена. Так, тоді я сюди поберу. Ти куди? Ти куди? Туди, сюди? Куди? Ну, давай. Алло. <laughs> О, чо нас троє? Стой. А чо нас троє? Стой, що? А чо нас троє? А що це взагалі таке? <laughs> А чо нас троє? <laughs> Що за бред? Стой, а як так взагалі сталося? За зеленого один, за нас троє. Васон, А, Ганар, Комба, що? Нічого не ясно, та ладно. Так, зараз мені треба на блоки 10 і на меч. Так, і 18 на блоки, есть. Все, можна строїтися. Ладно, ще підфармлю трошки. Так, сюди. Ще трошки блоків. Так, це викину поки що, і все, пігнали. І построївся, блін. Ого! Ого, а чого я стички однієї зламав? Ого! А так можна, блін? <laughs> Тобто кроваті ламати дуже довго, а якийсь, блін, що це, шерсть чи блок якийсь, то взагалі тільки торкнувся, він вже розпався. Що за бред взагалі? <laughs> Ну та ладно. Ще, знаєте, який я прикол був подивився? Можна так робити, і отак пригати, і все, і так притягуватися. І можна залутати. А реально можна залутати зараз хорошо. По два чисто. О, даже, ого, тут два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так я зараз собі можу хорошо закупити. Так, щоб до нас ніхто не залазив, отак зробимо. Пух, пух, пух. Давай, пух, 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 пух. О, сходу полетів до ворога. А як він так швидко строїться? Капець. Ладно, це в мене поки що опита немає, ну та ладно. Тихо. А, то яма. Що ти по мені, блін, стріляєш? Так, тоді я зараз купляю лук. Да, купляю лук і виходить за золото, що тут ще можна? Ось, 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 ось. За 20 золота, ого. Ні, я тоді куплю хавку. Куплю таку хавку, і мені тоді ще надо. Так, ладно, щось, блін, по слотах надо. Вас, так, блоки сюди. Ні, лук надо. Во, так. Мені ще надо срібло на цей, на стріли. А скільки вони взагалі строять?
Так, зараз гляну. Так, ще мені блоків треба купити. І armor. Так, це armor. А, блін, мені ще захист треба купити. А, блін. Надо хоч медний купити, чи я не знаю. <laughs> Що це? Ну так, я це купимо. Так, 4 штуки, 5 срібла. Ну, заліза точніше. Ну та ладно. Один. <laughs> Один. <laughs> Ладно, я поки що скушаю. Все одно він аж 6 хвилин буде діяти. Хай мене хілить. Ну дай мені хоч 4 стріли купить, блін. <laughs> Чи я не знаю. Ладно, поки що застроюся. <laughs> Так, ну поки що. Опа, ще один. Ні, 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 дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. <laughs> Дай мені. <laughs> Есть, все, забирай. <laughs> Так, надо срочно застроить нашу кровать цими блоками. О, що це, меч? А, так мені не надо. Я куплю тоді пух-пух-пух. Думаю, отак вистачить. Пух-пух-пух. Чисто, щоб хоч топорком ніхто не зламав. Бо кирочка стоїть 10 заліза, а топорик стоїть 10 цього міді. То логічно, що цю кирочку не дуже буде вигідно купляти. <laughs> Єсть, такс. Тихо, що таке? А, це заспавнився. <laughs> Так, і ще 10 должно хватить. Да, все, хватає, супер. Пух, пух, пух. Ну і ще пух, пух. Все, супер. Так, купляю собі 4 стріли, получається. Пух. Купляю, мені ще треба захист. Так, що в мене є? Оце в мене немає? Да, це в мене немає. Все, супер. Так, хорошо, ще треба трохи блоків докупити. І будемо кудись нападати. Так, захист ще що. 45. Ого, по 45 аж стоїть. Блін. Я не знаю, ну ладно, пігнали, що ли. Чи може на всяк випадок топор купити? Чи там обично всі камнями застроюються? Да, всі камнями застроюються. Блін, і що тоді робить? Це до нас хтось чи що? Ні, не до нас. Блін, а що тоді робить? <laughs> Заліза немає, нічого немає. <laughs> Капець. О, єсть. Ну це ж тільки 4, блін. А той кирочка стоїть аж 5. Там ще. Там бомби якісь були, блін, точно. Точно, точно. Ладно, щас. Надо перевірити, наскільки вони будуть дієві. Так, ось бомбочка. Так, а ну, по блоках. Ох, ти таке, що ти твориш? А я. А що? А що? А як вона взагалі працює? А ну отак. Так вона. А, вона взагалі безпонтова. А, це типу заміна лука. Угу. О, броню можна купити. Ще трошки не хватає. Так, це я купив і мені лишилося нагрудник. Все, я full екіпірований. І можна тоді купити, що в мене є. Стріли 5 штук ще купити. Ні-ні-ні, я, мабуть, таки на кирочку зараз дособираю по бирику. Ага, насобираю, з ними насобираєш, блін.
Блін. Ну ладно, тоді ще 5 цих стріл. Трошки бомбочок візьму. Одну хілку собі візьму. А, можна дві хілки зараз. І бомбочки. І дві бомбочки, все супер, пігнали. Так, на центр, да? Ну, пігнали на центр. Так, бомбочки, бомбочки. Пух. Пух. Що відбувається, блін? Так, як, отак? О, попав по комусь. А хто поламав? Ото зарази. Ладно. Тоді так трошки. Так, на мене є лук. Ага, хтось когось зарубив. Блін, ну мені поки що страшно із луком іти. <laughs> На когось. Я щас, опа, почекаю, поки він ітиме. Почекаю, поки він ітиме, мабуть, і його попитаюся скинуть. Що таке? Ти до мене не достроїшся, даже не пробуй. Даже не пробуй. Да-да-да-да-да, конечно, конечно. Угу, да-да-да-да-да. Біжи, біжи. Я тебе зараз з лука скину. Ну, що таке? Що, боїшся? <laughs> Боїшся. На! Попав. Ще попав. Блін, ну ладно. Підо мною есть блоки, все хорошо. Все отлично. Та задовбали. І що робить? Блін, ще поки що не ясно, як можна попасти по ньому. О, попав! <laughs> Попав. О, хтось когось скинув. <laughs> Прикол. Ладно, погнали поки що. Блін, я впав. Це треба аж 20 золота, да, щоб я по стрілах. Блін, у мене одна стріла тільки лишилася. Капець. Ладно, пігнали до них, що ли. <laughs> Ага. І що таке? І що ти зробиш? І що ти зробиш? А ну отак. О, я можу до них, до їхнього заліза піти. Може чи ні? Може, може, може ні. Хі. Ну ладно, поки що до нього піду. <laughs> Так, це вони можуть бомби покупляти, да? Можуть, ну хай можуть. Угу. Ладно, я поки що тут все одно нічого не зроблю, тому можна відступати. <laughs> Трошки так, на розвідку вийшов і все. Отак йому трошки дров підпорчуся.
Опа. Та блін, чого ти пригнув? О, тихо, блін. Тихо, спокійно. А, нормально. Так, ззаді мене ніхто не біжить? Блін, як біжить? А, так, о. Так, спокійно. Ого! Так, ти де? Давай, викидай, викидай, викидай його, викидай. Єсть, хорош, красавчик, чисто викинули його. Так, ну поки що веселіше йде. <laughs> Поки що явно веселіше, але на базі ресурсів немає. Так, що тут? 3, 4. О, ну хоч стріли собі куплю. Давай, давай, п'яту. Блін, ще я прийшов. Давай, давай, п'яту, п'яту, єсть. Пігнали. Так, я за голубого, да? А де красний? А, так нікого немає. А чого ви билися тоді? Капець, дебіли. <laughs> Ну ладно. А, це вони урон від падіння отримують, блін. Так, що мені надо? Мені надо ще хавку купити, да? І стріли купити. Ну давайте стріли що ли купимо. Так, стріли і хавку. Ну дайте на все. Що за рейд, блін? А де? Ось, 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 ось. Ось, ось, жовтий, жовтий. На, на, на. О, хорошо викинули. На. А, підожди, що? А, це жовті вдвох. Стой, що? Нашу кровать винесли. А як так? Ого. А як так сталося? Ми ж всі на базі були. Капець, це виходить, хтось прибіг і чисто хтось один блок ламав. Капець. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І скоро ми з вами будемо грати в інші режими. Також тут є Skywars, є виживання. Ось. Будемо, коротше, грати. Якщо вам сподобалось, то знайте, що є такий сервер. Якщо комусь цікаво, то можете в коментарях написати, я вам скину порт і ID. Всім, виходить, гарного настрою і всім пока!